Всім привіт, на зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про біржу Binance і про гранд турнір з ф'ючерсів на цій біржі. Нічогенька така подія для тих, хто торгує і так торгує, взагалі не можна пропускати подібних заходів. Я вам розповім трішечки про сам турнір, про те, як тут прийняти участь. І давайте так, забігаючи трішки наперед, скажемо пару слів про винагороди. Так, дивимося, у нас є призовий фонд в один і вісім мільйона U S D T, також є додатково тисяча чотириста лімітованих N F T та інші ексклюзивні винагороди. Купа різних прибуткових, цікавих, потрібних плюшечок. Тож, друзі, дивимося це відео до самого кінця. Будь ласка, наперед, лайк авансом, підписочка на YouTube, хто ще не підписаний. І погнали. Тож, що це у нас за турнір? Це торгове змагання на ф'ючах. Чому я сказав, що не можна його пропускати тим, хто і так торгує? Дивіться, ви отримуєте прибуток з того, що самі торгуєте. В принципі, я думаю, що це зрозуміло, так? Прибуток зі своїх угод, плюс додатково отримуєте винагороди за те, що приймаєте участь у цьому турнірі. Також є вітальний бонус для тих, хто ще не торгував на ф'ючах, конкретно на біржі Binance. Він у нас, зараз я вам конкретно точно скажу, складає триста тисяч U S D T плюс один B N B. Тобто всі, хто до двадцять четвертого не торгували на Binance, а з двадцять четвертого нуль п'ятого до двадцять другого нуль шостого зроблять свою першу угоду на ф'ючах на Binance, розділять пул в триста тисяч U S D T, плюс хтось з них виграє один B N B. Сам турнір складається з декількох можливостей. Тобто це не просто змагання, так? Є, дивіться, перше, реферальний челендж, є командні змагання і будуть індивідуальні змагання. Що воно таке і з чим його їдять? Дивіться, реферальний челендж це вже зараз триває з двадцять четвертого нуль п'ятого по тридцять перше нуль п'яте. Ви можете запрошувати друзів приєднатися до турніру, за це ви будете отримувати бали, і потім за ці бали будете приймати участь у розіграші N F T різної рідкості. Наступна можливість заробити, основна можливість заробити в цьому турнірі це конкретно вже самі змагання. Вони також поділяються, є командні змагання, є індивідуальні змагання. Ось тут трішки вище в вкладочці командні змагання, ви можете вибрати собі команду, приєднатися і вже разом будете працювати на загальну справу. І також є ось вкладочка індивідуальні змагання. І чим більше людей приєднається до турніру, тим більшим буде призовий фонд. Так, ми вже сказали, що максимальна його величина один і вісім мільйона U S D T. Так, коли в нас він ще триває? Ось самі змагання у нас тривають з першого червня до двадцять першого червня. Що ж, давайте тепер про те, як тут прийняти участь. Всього два простих кроки. Перше, це увійти в свій аккаунт Binance Futures, якщо у вас його немає, ось тут натискаєте, воно вас перекине прямо туди, ви просто його створите. Якщо у вас немає взагалі аккаунту на Binance, нагадую, що посилання на реєстрацію є в описі під цим відео. До речі, посилання на ось цю сторіночку з конкретними, з чіткими, розписаними правилами, щоб я вам не набридав, я залишу в описі. Тут все розписано. Ось. Активність А, реферальний челендж, про те, що ми казали, так збираємо бали. Тут все розписано, все до таких дрібниць. Командне змагання, індивідуальне змагання. Тут все є. І також посиланнячко на саму сторіночку, тому що вам потрібно буде, а другий у нас пункт, перший, так, це зайти в свій аккаунт Binance Futures, а другий пункт у нас, так, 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 де воно вже в нас є.
Це зареєструватися у турнірі. Про що я кажу на ось цій сторіночці. Знову ж таки, посилання на цю сторінку також залишаю в описі під даним відео. Ну що ж, друзі, ось така у нас двіжуха. Кожен приймає рішення сам, брати йому участь у цьому заході чи ні. В будь-якому випадку я дякую вам за перегляд. Хто ще не втис лайкос, будь ласка, зробіть це. Підписочка на ютубчик, на телеграм, нагадую про неї. Всім гарного дня, гарного настрою, великих заробітків і до нових зустрічей. Пока!